Вітаю всіх на каналі Перша тисяча книжок. Мене звати Саша. До вашої уваги огляд на книжку Марії Пригари «Михайлик джура козацький». Я рекомендую всім, просто всім читати цю книжку. Це середній дошкільний вік, можливо, молодший. Зараз я подивлюсь. У мене тут не вказано. Не вказано. Ага, для середнього шкільного віку. Так, середній шкільний вік. Це історія України. Дуже гарно описана. Марія Пригара – одна з моїх улюблених письменниць для дітей саме в історичному ключі, але не тільки. Вона дуже цікаво розповідає про почуття дітей, людей. Плюс в мене оформлення малюнків Софії Караффи-Корбут. Одна з найкращих художників, ілюстраторів радянського періоду в Україні. Це видання в мене видавництво «Веселка» шістдесят дев'ятого року, тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Книжка читається на одному диханні, звичайно, якщо ви любите історичну літературу. Для дорослих теж підходить. Я люблю, в дитинстві я не читала такої, таких книжок. Взагалі в мене була велика бібліотека російських і російськомовної літератури. Українських я читала мало, хоча ця книжка з дитинства в мене стояла, але якось так склалось, що не популярно було, чи і я не любила історичну, не доросла, можливо, а якось історія пройшла повз мене в школі, а ось після школи я полюбила це, і ця книжка просто... Я так рада, що я її раніше не прочитала, <laughs> прочитала, коли я виросла, мені вона просто дуже подобається, що є книжки, які можуть так мене радувати. Тому я щиро рекомендую і дорослим, і, звичайно, молодший шкільний, середній шкільний. Молодший шкільний теж можна. Зараз де багато цікавляться історією України, зараз це актуально. І дітям подобається це, і я не можу пройти повз, щоб не згадати цю книжечку. Якщо у вас є можливість взяти в бібліотеці з цими саме малюнками, я вам дуже рекомендую. Вони розкішні, вони просто розкішні, ось ці малесенькі малюночки. Моя щира рекомендація – мати кожному в своїй дитячій домашній бібліотеці книжки Марії Пригари. Дякую всім за увагу!